Кажу без страху в серці, бо слово вже вирвано з вуст предків, і його не сховаєш назад у темряву. Прийде день, і він уже на обрії, коли зникне остання сором'язливість у сил, що грають долями людей. Тоді відкриється скринька Пандори, не там, де очікували, не серед війни, не серед руїн, не на передовій, а у м'якому начищеному залі, де мовчать портрети і підпис важить більше, ніж снаряд. Там, у самому серці влади, тече ріка безпам'ятства, і в тій ріці загублено першу з семи печаток правосуддя. Починалося все із подиху вітру над столицею. Я стояла на порозі старої хати, обмотана в хустку, коли відчула, як щось розриває тишу. У голові трохи запаморочилось, але я могла втримувати рівновагу. Почалось моє віроломне видіння. У небі зависли три круки, чорні, як відплата, і не крякнули, лише дивилися вниз, куди падала перша печатка. Вона торкнулась землі десь у серці Києва, десь між вулицею Банковою і мовчазним бруком, де тріщить асфальт не від війни, а від накопиченого гріха. То був знак – прийде закон, і буде він не просто рядками на папері, а вироком самому серцю влади. Сьогодні Україна прокинулась в протестах. Закон про НАБУ, про САП. Чи він про очищення, або це наше прокляття? Хто поставить підпис, той перетне межу, і сили, що чекали цього століттями, вийдуть із тіні. Я ворожила на вогні, і полум'я показало мені сім імен. Не всі смертні, не всі живі, не всі чоловіки, але всі пов'язані з тим законом, що має зрушити або зруйнувати рівновагу. Перший, хто штовхає текст, прагне слави, другий шукає помсти, третій боїться правди, а четвертий уже зрадив і чекає, коли правда згорить. П'ятий мовчить, але саме він – носій ключа. Шостий не вірить ні в що і тому буде засліплений. А сьомий – не людина. Сьомий – це знак на підписі, лінія, що з'єднає і відкриє двері. І двері вже готові. У центрі Києва, під трьома підвалами старої споруди, спить стара скриня. Вона замкнена на сім замків, і печатки ці тримають баланс між світлом і темрявою. Але з першим підписом одна печатка трісне, з другим – розлетиться. І так буде щоразу, коли влада намагається виправити закон. Не серцем, а інструкцією. І коли трісне сьома, небо запалає. Бачила я, як із того підвалу вийде сива жінка з обличчям, як у матері, але з очима, що не мають сліз. Вона скаже: той, хто підписав, відчинив війну не зовнішню, а внутрішню, не з ворогом, а з самим собою, не за території, за душу держави. І на її слово захитається місто.
Бо закон той не про корупцію, не про гроші, не про політику навіть. Він про вогонь, про останній рубіж. Якщо його приймуть чесно, зміниться ритм історії. Якщо приймуть хитро, втратять ключ. А без ключа почнуться темні ночі, що триватимуть не один день, не один місяць. Я бачила, як з-під землі вийдуть старі імена, ті, що давно мовчали. Я бачила списки, де поруч із живими – мертві, бо той, хто торкнеться печатки й не очиститься, прокляне не себе, а весь рід свій. І на двадцятому поверсі адміністративної будівлі один чоловік уже почав тремтіти уві сні, бо йому наснився восьмий підпис. А восьмого підпису не існує, бо він кривавий. Бабуся Агата каже, цей закон як вилка на шляху. Ліворуч – згуба для темних, праворуч – згуба для тих, хто вдає світлих. І обидва шляхи пройдуть через Верховну Раду, де вже не депутати, а тіні починають диктувати голосування. Тіні, які мають по три язики, сім очей і голос, що не чути в мікрофон. Я слухала їх уночі, коли лампада гасла сама по собі, і чула, як вони шепотіли. Ми не дамо їм прийняти істинне. Ми вкидаємо третій варіант. Хай закриють скриньку ще раз, але не ключем, а брехнею. Тому я кажу, не тіштеся, коли почуєте, що прийнято. Не вірте, коли скажуть «узгоджено з Заходом». Не всі заходи несуть світло. Є й такі, що приходять, щоб узаконити хаос. І той, хто цього не бачить, уже в пастці, у капкані, який накладено не на ногу, на совість. Я зупиняюсь тут на мить, але не замовкаю. Сили вже зрушились. Друга печатка сколихнулась ще до голосування. Третя тремтить у руці того, хто зараз усміхається з екранів. Але він не знає, під його кріслом вже сім гілок розламуються. І якщо трісне перша, упаде все дерево. Кажуть, той закон для контролю. Кажуть, усе по правилах, усе заради майбутнього. Але не бачать головного. Коли світла немає в серці, тоді навіть закон стає зброєю темряви. Я бачила, як він писався, не там, де думаєш. Не в кабінетах, не в кулуарах, не в комітетах. Він писався там, де зберігається тінь старого договору. Там, у підземеллі під північним флігелем урядової будівлі, на чорному столі, що ніколи не відображає світло, з'явились перші слова. Їх писали не чорнилом, їх писали димом. І той, хто перший підписав, уже не спить не через безсоння, а через те, що чує голоси.
Бо з кожною спробою удосконалити право влада дедалі глибше входить у територію, де не діють закони людей, а тільки закони відплати. Я попереджала, кожна нова редакція документа як удар по скриньці Пандори. Перший удар легкий, майже непомітний, другий уже тріщить, а на третій з'являється символ – рівнобічний хрест, на якому замість чотирьох кінців – очі. Чотири погляди, що не можна зупинити, чотири істоти, що прокинулись, чотири судді, що не носять мантій. Їхні імена не запишеш в реєстрі, бо вони не з нашого часу, вони ще з тих днів, коли вбивали за правду, не чекаючи доказів. Коли закон торкається не правопорядку, а душ, тоді починає текти ріка, якої не видно в рельєфі. І ця ріка вже тече під Києвом. Вона пахне металом і вином. Вино – це жертви, які готові. Метал – це слова, які ріжуть. І між цими двома речовинами законопроєкт, якого так бояться ті, хто його самі й штовхають. Вони бояться, бо знають, як тільки його підпишуть, почнеться розгортання старого союзу, таємного, безіменного, укладеного ще до революції. Не тієї, про яку всі говорять, давнішої. То був союз мовчання. Його підписали семеро, четверо ще живі, один у політиці, один в медіа, один у духовній сфері, один там, де ніхто не шукає, у ліжку ворога. Я бачила, як одна з печаток не просто тріснула, вона згнила. І з неї вилетіла тінь, яку зловити може лише той, у кого совість чиста, а нігті чорні. Таких мало. Тож тінь вільно гуляє в коридорах влади, сідає на плечі речників, шепоче радникам, переписує виступи спічрайтерів. І саме вона вселила фразу «Цей закон відкриває шлях до справжнього контролю». Насправді він відкриває шлях до хаосу, якщо в нього ввійдуть з гріхом. Бо текст, написаний для світла, не переносить темряви на кінчиках пальців. Той, хто підпише, не втече. Не за кордон, не в опозицію, не в тінь. Бо з ним буде знак, не татуювання, не мітка, знак невидимий. Але в кожній камері, де сидять в'язні, цей підпис буде пульсувати. І той, кого звільнять за цим законом, вийде не просто людиною, він стане провідником. А той, кого посадять, якщо його совість чиста, стане мучеником, і його ім'я прокинеться в кам'яних плитах. І тоді запалає небо над лаврою, сім секунд буде триматися вогонь без джерела. І лише одна баба на оболоні побачить в ньому обличчя і впаде.
Вона не помре, вона заговорить, і її голос передадуть у вухо одному раднику, і той, почувши її слова, злякається. Бо в них буде пряма відповідь, що станеться з тим, хто натисне ручку. Бо ця ручка не просто інструмент, це спусковий механізм, як у рушниці, і той, хто тримає її, уже націлився, на кого – не знає. Але постріл буде. І не куля летітиме, а подія. Серія подій, які почнуться з витоку, потім з фальсифікації, потім з допиту, а потім із втрати, втрати союзника. А тоді ще гірше – втрати віри. Я казала, не тягніть закон, як мішок, бо в ньому не зерно, а іскра. І та іскра запалить три шнури. Один веде до західного кордону, один до Криму, один до Банкової. І коли вони всі загоряться, почнеться зміщення. Але не територій, зміщення часу. Бо печаті не просто оберігають, вони регулюють хроніку. І коли трісне сьома, на вулицях з'являться ті, хто мав з'явитися у двадцять шостому році. Але вони прийдуть раніше. І будуть не з цього світу, вони говоритимуть словами, які не розуміє перекладач, але від яких темні політики почнуть кашляти кров'ю. Тоді настане тиша на три дні. Не у світі, а в серцях. Люди перестануть вірити, не тому, що обманули, а тому, що не зреагували. Бо тіні, що живуть у системі, не хочуть гучних скандалів, вони хочуть байдужості. І якщо цей закон пройде під байдужість, тоді скринька Пандори не просто відкриється, вона вибухне, і її уламки потраплять у всі щілини держави, в суди, в офіс президента, в місця, де досі вірили, що можна уникнути відповідальності. І тоді почнеться справжнє, не буря, не майдан, не повстання, а очищення через тишу, через відвернення, через погляд у землю, якого бояться всі, хто ходить коридорами влади. Той, хто почує ці слова, не все ще втрачено. Є ще один варіант – восьма печатка. Вона не на скриньці, вона в серці однієї жінки, яка мовчала десять років. Вона живе серед людей, у неї є код, якого ніхто не бачить. І коли вона доторкнеться до підпису не фізично, а поглядом, тоді все повернеться. Але якщо її злякаються і відсторонять, тоді знак спрацює. І Київ зазнає удару не фізичного, а метафізичного. І буде день, коли всі ріки змінять напрямок. І буде ніч, коли над Дніпром піднімуться слова, написані вогнем: «Печатка, істина, покарано».
Я попереджала, що той, хто підпише, викличе війну незвичайну, не танки, не безпілотники, а таку, якої не бачить супутник, але від якої тремтять вікна навіть у бункерах, бо ця війна між силами світла і темряви. Не абстрактно, не поетично, буквально. І центр тієї війни не лінія фронту, а Київ. Конкретно місце між Хрещатиком, Грушевського і Банковою. Там, де стикаються три пласти сили – народної, духовної і адміністративної. І саме там, у день підписання, над містом здійметься знак, який побачать не всі очі. Але ті, хто побачить, більше не заснуть. Усе почнеться з тріску, не вибуху, не гучного пострілу, а тріску скла у вікні, яке давно не відчиняли. У нього вріжеться птах, не загине, лише торкнеться і залишить чорну смугу. На підвіконні слід, як від пальців. І цей слід побачить той, хто скаже «Усе добре, це просто птах». Але в цю ж мить у залі засідань погасне одна камера. Не всі звернуть увагу, але та камера вловлювала тінь. Тінь, що повільно сповзала з плеча чоловіка в костюмі. І в ту ж секунду трісне четверта печатка. Я бачила, як вона розсипалась на шість частин, кожна впала на свій об'єкт. Один – на міністерство, один – на інформаційний канал, один – на хрест над куполом, один – на сина міністра, один – на мікрофон, яким користуються лише на закритих нарадах. А останній – на палець того, хто скаже «підписано». І саме цей палець почне свербіти вночі. Не боліти, а свербіти, як від укусу невидимої істоти. І людина, що це відчує, подумає: а раптом я помилився, але вже буде пізно. Бо печаті не знають жалю. Як тільки трісне п'ята, зникне один голос. Той, що завжди заспокоював. Один із союзників мовчатиме, не тому, що не хоче допомогти, а тому, що сам відчув загрозу. І в цей момент відкриється чорна діра в політичному полі, там, де мала бути впевненість, залишиться тиша. І в цю тишу прийдуть інші, не зовсім вороги, але й не друзі. Вони прийдуть із пропозицією: в обмін на мир – контроль, в обмін на інвестиції – поступки, в обмін на слова – забуття. Шоста печатка впаде вночі. Тихо, непомітно. Але коли на ранок на шпилі Верховної Ради сяде білий ворон, старий чоловік у боярці скаже «Почалось».
І з того моменту почне тріскатись повітря. Його не буде видно, але телефони почнуть давати збої. Листи губитись, тексти стиратись. Бо шоста печатка несе забуття, вона стирає сліди, і той, хто згрішив, подумає, що врятований. Але саме тому і втратить захист, бо тільки пам'ять – щит, і без неї нічого не залишається. Сьома печатка особлива. Вона не зламається, як інші, вона вибухне, і вибух її буде беззвучним. Але у день, коли це станеться, над Києвом з'явиться чорна арка з вогню. Її побачать ті, хто не мав народитись. І саме вони винесуть вирок. Не суд, не інституція, не орган, а істини. Бо сім печаток – це не адміністративні символи, це програмні коди простору, вони зшивають країну з небом, і якщо всі зруйновані, з'являється тріщина в егрегорі. І з тієї тріщини ллється не лише хаос, з неї виходять сили, які століттями чекали шансу. І тоді буде вибір не в президента, а в тих, хто досі носить правду на грудях, а не в шухляді. Бо навіть тоді ще можна буде зупинити все, але лише через жертву. І бабуся Агата каже, це має бути жертва не символічна, а справжня, політична, істинна, гучна. Хтось мусить піти, не бути зміщеним, а піти сам. Тоді п'ять із семи печаток почнуть відновлюватись, повільно, але незворотно. І тоді вогонь над Києвом згасне, і замість чорної арки буде світла брама. Але якщо жертви не буде, тоді спрацює прокляття, старе козацьке, те, що було накладено ще в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році. І тоді впаде не влада, а ілюзія. І побачать усі, хто є хто, хто сіє тінь, а хто світло. І кожен буде оголений, без прикриття, без легенд, без масок. І тоді народ скаже своє, не криком, не протестом, а одним реченням, яке пройде вітром усіма вулицями. Цього разу ми не забудемо. І ті, хто думав перечекати, не зможуть встояти. Бо це не просто про НАБУ, це не просто про контроль, це не просто про закон, це мон про точку, де зшивається небо і держава. І якщо шов порвано, тоді все інше не має значення. Тоді залишається тільки переродження, а воно завжди болюче. І бабуся Агата дивиться у вогонь і каже: ще можна, але тільки якщо зізнаєтесь. Не публічно, не через телеефір, а перед собою, бо найбільше зло починається з брехні самому собі, а найбільше світло – з чесного погляду в дзеркало.